Всім доброго мирного ранку, всім привіт, всіх вітаю. У нас п'ятниця, 9 година ранку. Ну що ж, хочу вам показати, розказати трохи. Відкриваю тепличку свою. На день я її відкриваю. Таким кобавчиком підставляю. Отак. Ну що ж, виходить вже моя капусточка, та, що пізніше сіяла. Та теж вже гарна, я її вже трошки попідсипала. І кольрабі, і капуста. Доста густо насіяла, але і дивилася я вчора відео, як треба вирощувати пекінську капусту. Все я неправильно робила, я вже тепер зрозуміла. Буду пробувати на осінь сіяти. Там я вже багато відео передивилася, розказують, що <clears throat> якщо дуже низька температура, в нас ночі були холодні, вона в стрілку піде, і якщо це вже більший світовий день, вона теж тоді піде в стрілку. Так що буду пробувати осінню. Посію десь туди в кінці червня, щоб вона мені на осінь була в теплиці, попробую. Бо цю теж вона пішла в стрілку, викину курям. Тут ще в мене трошки баклажанів, чекаю, щоб вони трошки підросли, буду висаджувати. Є там іще й брокколі, і ця, і перчик. Ну, всього ще є багато. Це ті помідорки, які я пізно сіяла. Але на другу неділю я їх вже буду, які більшечки, висаджувати. Так що нехай ростуть. Сьогодні ще хочу висадити оцей перець ратунду. Ці помідори, які я садила тут, отут в теплиці, але вони вже в мене не поміщаються. Я три штуки там то заберу, перекопаю, туди ще три штуки посажу, а остальні посажаю в цей, скажіть, я скажу, на город. Так, тут ще перчик у мене. Ну, цей трошки нехай підросте, може, дощі будуть. Бо сьогодні передавали дощ, але дощ нас обійшов і пройшов мимо. Так що так. Там ще перчик гіркий, баклажанчики. Ці теж вже. Ну, ці більшечки, ці скорше буду висаджувати, а ті ще, я не знаю, щось в стаканчиках не хочуть рости і все. Я на другий рік вже не буду сіяти в стаканчики, а так, от землю, як тут в мене були з цього боку помідори, поділю собі і буду всю розсаду висівати так, в землю. В теплиці, але в землю. Ніякі стаканчики, ніякі це. Бо я стільки надовбалася з ними, а толку ніякого, можна сказати, нема. Підв'язала вже, які більші були огірки.
Так що нехай вже плетуться. Але ночі, я вам скажу, такі холодні, що толком нічого не хоче рости, якщо чесно. Так що в мене по планах сьогодні перець висадити, оці помідори, які лишилися. І цей. І ще в мене там капуста, не капуста, а брокколі. І тут є пару. Я всюди позатикала. І перчик, який більший, теж висаджу. Нехай цей, нехай росте. І тут ще в мене, що я повикидувала, отут. Ці вже теж можна висаджувати. Тут пару стебел, щоб освободити цей ящик вже. Ці помідори я вже викинула. Я їх поливаю, але вони мені вже не треба. Так, ну що ж, пішли далі, покажу вам. У нас вітер. Дивіться, який вітер. Такий вітер, я не знаю, чи ви мене будете чути. Але Богу дякувати, в мене вже зовсім лишилося трошки. Ой, взяла рукавиці і відро, хочу, там в мене кропива молода, хочу назбирати поросяти і цим малим цеплятам. Бо великі, я не знаю, так в мене здихають, що їм вже і лікарство давала, всяке, і антибіотики, і вітаміни, і від глистів, і народними методами їх лікую, і нічого. І сьогодні рано от одне велике здохло, і все. Я вже, отут кропива, я вже казала все. Скільки лишиться, стільки лишиться, і я вже нічого їм не даю. Що вже не даю, що вже не роблю, але воно все рівно здихає. Так що так, сьогодні в мене по планах ще цей часник прополоти, може ще трошки мокро, як у нас був дощ. У нас позавчора вечором такий гарненький дощ пройшов. Прополоти, чоловік мені отам накосив траву, я його замульчирую. І потім ще, аміак, завтра, може, поїду в Берегово, у цей, в місто. І аміаком полю, підживлю і все. У мене мама мені вчора прийшла, почала полоти червоний буряк, казала вона, буряк і моркву виполе, петрушку я сьогодні пересію, і в мене лишиться тільки цибуля. Прополоти і все. І город, можна сказати, дивіться, який гарненький, чистенький. Вчора чоловік мені допоміг. Ми з ним, я покопала перець вчора. Він маленький, але нічого. Я розбавлю одну ложку столову цей добрива, міндобрива на 10 літрів води на лійку, полю його, а потім ще полю цим Курником пізніше і все. Отут в мене маленький перчик. Ну нічого. Того року я точно такий перчик садила, отакий маленький, і в мене було дуже-дуже багато перцю. Я вже не знала, що з ним робити. І не закладувала, і роздавала, і все. Так, огірки тут ще не виходять, але їм ще рано, бо я їх недавно сіяла, так що я ще не дуже чекаю. От сюди хочу досадити ті парникові помідори. Тут я буду знати, це в мене дослідна станція, я з цих буду збирати насіння з цього рядка. Так, тут ще от баклажани треба і перець досадити, і все. Ми вчора з чоловіком перекопали, пропололи кабачки. Отут він мені, оце мені тут перекопав все на капусту і на койрабі. Зробив мені чистоту. Так що я буду вже сьогодні тут садити <clears throat> той перець ратунду. Тут я ще хочу посіяти рядок моркви, бо в мене дуже погано вийшла морква. Я собі вже вчора зробила, просто вже не успіла, бо дуже пізно було і ми такі уставші. Він з роботи прийшов, поміг мені, я цілий день на городі, так що цей. Вже сил не маю. Сьогодні дуже така слаба, я не знаю, що зі мною є, але вже сил не маю на цей город. Але робити треба. Всі роблять так, що треба робити. За мене ніхто не зробить. Тут помідори я вже гарненько привела в порядок. Потім їх підгорну трошки і все. Гарні, вже цвітуть. Вже подеякі ті моя розсада, що я садила, вже цвітуть. Так що, слава Богу, вже треба буде тепер дивитися, щоб не прогавити момент, побризкати від руди. Оце мені ще треба зробити сьогодні, прокопати. Виходять мої огірки з горем пополам, але щось дуже слабо. Ну нічого, скільки буде, стільки буде. Є пару в теплиці, так що і ці теж нікуди не ростуть, що я садила з розсади. Так що так, картошку ми підгорнули, спіли до дощу. І ще мені треба буде, ну то вже я буду сама копати, покопаю буряки, два рядка. Ми планували з чоловіком, але в нас там ще є десь 18 великих мішків кукурузи, треба лущити. То він буде з кукурузою займатися, а я буду копати буряки. Так що так, такі в нас справи. Я вчора трошки попрацювала добре і все зробила. Так що так. Ну що ж, сьогодні буду далі працювати, то вам буду показувати. Завтра в нас субота, треба і поприбирати. Сьогодні треба все зробити на городі, бо завтра вже і поприбирати, їсти зварити треба.
Коротше, завтра вже не знаю. І в Берегово хочу, в місто поїхати. Так що не знаю, як я вспію, але надіюся, що вспію. Ну що ж, всім гарно дякую за перегляди. Коментуйте, пишіть, що в мене добре, що не добре. Совітуйте, я не ображаюся. Так що так, такі в нас справи. Всім гарно дякую, всім пока-пока.